Новий день, новий виїзд на концерт. Куди цього разу?
Боже, дай, дай пам'ять. Е, Едмонтон.
Едмонтон!
Едмонтон. Едмонтон. Так, їдемо. <clears throat> Їдемо, має бути дуже кльовий концерт. Вчора на аукціоні назбирали майже десять тисяч доларів. Це взагалі фантастика. Так що хустку продали, а ви там подивитесь там в влозі є.
<laughs> Приходьте. У нас є одна людина в команді, яка вміє пакувати ідеально сумків
Ні, я просто в дитинстві дуже любив грати Тетріс.
і лего складати.
І Лего. І Лего. І Лего складав легко.
Ми вже в Едмонтоні. Подивіться, який прекрасний зал, як це симпатично. В залі навіть така вже різдвяна атмосфера. Тут Тарасик нагрів чайочок. А я йду, покажу вам, де у нас типу гримерка.
Так, що, показувати тобі екскурсію?
Давай. Дивіться, по-перше, як, як чисто, як тут прибрано, як тут гарно.
Нам якийсь шикарний стіл тут накрили.
Отак.
Купа, купа їдзення, печеньки, щоб нам було солодко, хлібчик, ковбаски. Це ще не все витягнула, тут ще є ще наріз, нарізочки нам в дорогу. Дівчатка. Інна нам це е, купила. І, звичайно, фрукти.
Ну і тут ще якісь я бачу бонуси. Ну то вже для тих, хто то любить.
Ну, то... Та й так.
Мене, наприклад, більше поки що цікавлять ці от е, печені.
Я, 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 я думаю, що нам треба, знаєте, як зробити? Ті, хто вживають це, заборонити торкатися до ось цього всього.
<laughs> Заборонити торкатися закуски.
Солодкого.
Зараз третя година дня, в нас концерт на шосту годину, і нас ведуть швидесенько на сорокап'ятихвилинну екскурсію, кажуть, канадським парламентом. Але подивіться, який мощний.
Бачиш, Аркадій? Бачиш? А ти не хотів йти. Добре, що я тебе е, змусив. Подивись, як файно виглядає.
Дуже гарно.
Майже як Капітолій. Е, Альбертійський Капітолій, Едмонтон, е, Канада. Канада, come on, come on, back in here.
Окей, окей, alright, alright.
Okay, back here.
Get out of here.
Get out of here, yeah.
Е, буде що сьогодні? Перша україномовна екскурсія парламентом?
Так, спеціально для V I P Тернопіль.
У-у-у!
Спеціально гіда покликала, і буде щось дуже особливе.
Клас!
Є, є підозра, що ми навіть того гіда можемо знати, чи, чи гідесу.
Привіт!
Вітаю, вітаю! Ой, чекайте, тут не всі наші.
Дякую. Та-та-та.
Отже, тринадцятий прем'єр Альберти в дві тисячі шостому-дві тисячі одинадцятому роках. І його прапрадідо Михайло Стельмах, родом з Львівщини, Радехівського району, село Завидче. Я вам сьогодні бажаю гарного виступу, аншлагу, великої аудиторії і багато донатів.
Дякую.
Так, дай Бог.
Ну, мусить бути. Я думаю, що
Ми вам дякуємо. Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава! Воз'єднання сім'ї.
Я викинула, поки долетіла з Чикаго в...
Прилетів
Хто то?
Хлопець.
Як тебе звати, кажи?
Назар.
Назар. Схоже, ні?
А,
Схоже, диви, які файні. Прізвище?
Знаю.
Не знаєш прізвище? Назар?
Не знаю.
Ого.
Чого не навчив?
Я навчив.
Гевко! Назар, Гевко!
Після війни.
Let's go! Щойно в Едмонтоні ми продали прапор український, підписаний захисниками та захисницями. Вгадайте за скільки? За три тисячі канадських доларів. Ці всі кошти йдуть для З С У. Ну а тепер і моя черга виходити на сцену.
дев'ятсот доларів. Два. Мусите щось собі купити. А то я за вас переживаю. Є! Тисячу!
Тисячу доларів за футболку Таньки і Володьки! Вуху!
Син, син е, славнозвісного тернополянина, учасника.
Владзя з Вар'ятів?
Владзя з Вар'ятів, саме він.
Отак, Едмонтон.
Він в Канаді проживає вже. Скільки років ти проживаєш в Канаді? Шість. Шість років вже в Канаді.
Так, зустрінемося вдома. Всім па-па.
Бачиш, може, е, може Наталя привезла нам ще більшу вдачу. Скільки ми сьогодні назбирали?
дев'ять тисяч чотириста доларів.
На сьогодні рекорд!
Так, рекорд.
Давай на наступний концерт приїжджай, нам треба ще рекорд.
Перепрошую.
дев'ять
Округлюю до тисячі за футболку.
дев'ять п'ятсот?
Як ти говорив, буде тисяча за футболку, щоб було дев'ять п'ятсот.
У, дякуєм! Ха-ха, клас!
То за ваші, то за ваші підписи.
Дякуєм!
Хлопці перемагають.
Дякую. Але гарний почерк.
Щасливо.
Дякуємо. Едмонтон, і мій знайомий тут є, і мій тут є, привіт. У нас знову ж таки післяконцертна бухгалтерія. Це гроші зароблені за фото з нами.
Так.
Віктор, скільки в Едмонтоні?
Дорахувати, що більше трьохсот доларів.
Так, а точно порахуй, що більше трьохсот? Давай, давай, починай.
сто, двісті, п'ятдесят, триста, десять, двадцять.
триста двадцять.
Копійки даже кидали, прикинь.
триста двадцять канадських доларів, дві копійки і дев'ять п'ятсот з аукціону. Ву! Рекорд!
дев'ять вісімсот двадцять і оце от дві штучки.
Ми сьогодні гарно попрацювали.
Пану сім.
Клас. З С У, З С У отримає.
Зараз, зараз, у нас сьогодні яке число?
двісті доларів.
тридцяте?
Ще плюс двісті.
Ще плюс двісті доларів.
Бо, ми, бо він додав, типу, двісті до крила.
Так.
Едмонтон.
Просто фантастика.
Фантастика.
Дописуйтеся.
О, то у нас десять тисяч.
Фантастика.
десять тисяч.
Хо-хо-хо, рекорд! Концерт в Едмонтоні закінчився. Хлопці збираються. Я вже вдягнув термобілизну, тому що там на дворі мінус двадцять. І тут залишився один із організаторів, Антоніо.
Зато з бабосиками.
<laughs> Він збирає мерч, який сьогодні продавали на вході. Потім ми це все порахуємо, взнаємо, скільки ми назбирали для ЗСУ. Дякую всім українцям, хто нас підтримує у цьому. Дякую. Е, ми приїхали. Поселимось зараз. Отака в нас хатинка. Як в американських фільмах. And now. Ну тут вам в хатку, тут може здаватися, що так собі. Так собі, так собі. Ми плакали.
Та я, Я дуже, я дуже налякалася, що нам не хватить е...
Місця всім.
Спальні.
О, до речі, тут ще є місце, слухай. Клас. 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 Тут така кухня, до речі, симпатично. І ми думали все. Місця закінчились, але, але... Як в американських фільмах, кажуть, це називається basement. Дивіться. Яка класна ванна. Ну, класна, симпатична. Симпатична ванна. Тут хтось може бути. Бігом сюди йду. Тут попрасуватися. І не тільки. І тут кімната. Шок! Шок! Ми живемо в підвалі, але дуже гарно.
Так. А чекай, а є вікна?
Це
О, куди? Що можна подивитися?
Тетянине ложе.
Є, є.
Ну і наша стара сом. Подивіться, яке няшне. Ай-яй-яй-яй. З вазонком.
В Едмонтоні був дуже класний концерт, але дуже довго потім ми збирались, їхали додому, ще щось перекусили, коротше. Вже лягаю спати, післязавтра зустрінемося в Саскатуні, бо завтра будемо цілий день до нього їхати. Всім добраніч.